Безкоштовно другий ключ і другий комплект гуми. Друзі і не друзі, всім привіт! Завітала на майданчик і побачила там потужні комплектації Nissan Qashqai плюс два, третій ряд сидінь. І вирішила вам його показати. Поїхали! А ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. І тепер поїхали. Яка ж я все-таки красива. Вперше автомобіль був представлений публіці в дві тисячі шостому році. Стоїть тут один з найвдаліших моторів Renault Nissan, що є достатньо ресурсним. Двигун, вас цікавить двигун, один і шість літра, дизель, чотири циліндри, шістнадцять клапанів, потужність сто тридцять кінських сил. І я їхала на цьому автомобілі, трошечки придала газку, і він достатньо такий приємістий. Витрата палива, вас цікавить витрата палива, а я вам скажу, <laughs> сім літрів в змішаному типі. Є система старт-стоп, коли ви доїжджаєте, наприклад, до світлофора, машинка глохне для економії палива. І це отака тема, ставимо лайк. Перед у нас симпатичний, в принципі, Nissan Qashqai, він є Nissan Qashqai, дуже популярний в продажах, дуже популярний автомобіль взагалі. І буде гарно вам в ремонтуванні, тому що, як зрозуміло, деталі вже будуть у вас наявні повсюди. Так, що там далі? <laughs> Фари у нас галогенні, є протитуманні фари, є датчик світла, датчик дощу, є у нас кліренс, дорожній просвіт двадцять сантиметрів. У кого також двадцять сантиметрів, пишіть в коментарях. А у кого більше, ніж двадцять сантиметрів, пишіть в особисті повідомлення. <laughs> Шутка. Передній привід. Прикольний перед, в принципі, чорний автомобіль – це такий солідний колір, але він буде маркувати, тому що буде виднувато вам, е, грязючку. Но будете частенько мить машину, будете чистюлі у нас. Прикольна решітка, в принципі, нісанівська. Давайте підемо в що? В бачок. Такий у нас кашкаївський бачок, є у нас релінги на даху, і воно сірого кольору трошечки так виділяються. І кузов у нас трошечки збільшений, удлінений, тому що там ще є третій ряд сидінь, я вам нагадую, і я вам обов'язково його покажу там, буду трошечки полажувати. Ну. Є трошечки коротший Nissan Qashqai, цей подлінніше. Прикольно. Підвіска передня незалежна пружинна на стійках Макферсон, задня підвіска незалежна багатоважельна. Вас цікавить гальма. Гальма тут передні дискові вентильовані, задні просто дискові. Диски у нас легкосплавні ер сімнадцять і в подарунок вам йде другий комплект гуми на оригінальних легкосплавних дисках. Це прикольно, подарунки я люблю. І мені щось подаруйте, будь ласка. Поки ви не купили, я буду забирати ваші диски. Це ми виріжемо.
І колеса. По шинам у нас що? Є датчик тиску в шинах, а також є антиблокувальна система, система стабілізації, і цьому ставимо ми лайк. Попочка! Попочка! Такий у нас задочок. Я люблю попочки, як ви вже поняли. Є у нас антенка, є у нас склоочисник, є у нас підігрів заднього скла, є у нас задня камера, є у нас протитуманні задні ліхтарі. Це прикольно, а також є фаркоп, можна на нього сісти. Давайте відкриємо багажник. Покажу вам зараз щось дещо. Зараз щось дещо покажу вам. Такий у нас багажник чотириста десять літрів, якщо не відкладені другий ряд сидінь і не розложений третій ряд сидінь. Ось такий у нас багажник. Цей третій ряд сидінь зараз розкладений, ми зараз давайте його сложимо, дуже багато слів зараз. А як його складати? Витягуємо і складаємо. Тут також витягуємо і складаємо. А щоб розкласти, просто тянемо за цю штучку, і вона так дуже легко розкладається. Мені подобається. Ще є у нас такий ковричок. Давайте я так професіонально його засуну. Я люблю засовувати, як ви вже поняли. Отак у нас засовується коврик, і отака у нас фінтіплюшка виходить. Там другий ряд сидінь ми можемо відкинути ще. Тут у нас знаходиться такий каморка, <laughs> я би так сказала. Можна щось покласти. І докатка. Там ремкомплект, ну, як зазвичай, бо це Європа, і там все у нас чікі-пуки. Складаємо всі коврики по двом частями. Мені подобається, якщо складаєш третій ряд сидінь, то цей коврик, він так тут елегантно вміщається. Не просто без нічого або щось там скомкане, а воно так окремо, красивенько все продумане. Давайте спробуємо на дотик, так би мовити. І мені подобається, я вам так скажу, ще така сіренька, солідна, гарно виглядає ця вставочка, прикольна, додає такої солідності. Тут прям не прям посидиш, як бачите. <laughs> Ну, якщо ви маленька людина, то можна, звісно, або дитина. Але так прилягти трошечки можна. Я зараз піду в задок, бо мені тут легко дуже пересуватися. Бачите, я тут, опа, і в задньому, в другому ряду сидінь. Отака ведуча з фінтіпльону <laughs> трошечки. Об'єм паливного бака, кстати, шістдесят п'ять літрів, нагадала вам. І давайте, що ж, я раз уже тут, <laughs> давайте вже вилазити не буду, бо старость, давайте подивимося, що тут во внутрішності, а? Так, почнемо з їзди. <laughs> Трошечки поїздуємо. Бабуля, ну давай швидше йди, бо можеш на капоті проїхатися трошечки. Ми за безпечну їзду. Мультифункціональне кермо з електропідсилювачем може регулюватися, зрозуміло, є бортовий комп'ютер Nissan Qashqai звичайний. Бортовий комп'ютер марка Nissan Qashqai, щоб ви розуміли, рівень. Ах, машина, давай, заїжджай швиденько. Дякую.
Сказали дякую і поїхали далі. Зараз проїдемося трошки по бездоріжжю. Спробуємо, як тут кліренс працює та підвісочка. Дворнички працюють нормально, як ви вже зрозуміли. Подушки безпеки у водія, у пасажира бічні шторки, всі наявні, тому все добре. Сидіти комфортно, дуже м'яке сидіння. Машинка вживана, але, знаєте, не просаджене сидіння, воно в гарному стані, мені подобається. І дуже так м'якенько, приємненько підпирає мою спинку. Я довго, звісно, на цій машинці не їздила, але думаю, що спина не буде у вас уставати. Дуже приємність, така значно прям реагує на педаль газу. І можна до трьох тисяч оборотів спокійно тримати, вона прям гарно дотискає до трьох тисяч і потім можна перемикати. О, тут така дорога прикольна. В зйомці це не дуже прикольно, але ви повинні розуміти, яка це машина. Це ж у нас кросовер вже такий височенький, а не просто седан якийсь. Тут треба трошки попробувати проїхатися. Собака-охороняка нас тут чекала. Вона нас пропустила, тому можемо їхати. Я спеціально їду по ямкам, щоб так відчути. Дуже м'якенько. Прям м'якенько. Мені подобається. Як на позашляховику. Відчувається оцей дисбаланс, але все ж таки м'яка підвісочка мені подобається. Прикольно. І видимість, в принципі, достатня. Ще ж у мене закриваються дзеркала і відкриваються. Можу регулювати, можу без дзеркал, як модно їздити. Ну, не модно, це я тільки що придумала вам. Бачите, вже придумала, вже рахуй модно. Дзеркало заднього виду трошечки з затемненням. І видно, в принципі, в нього гарно. Воно таке невелике, але видно гарно. Їдемо по такій колії. У нас зараз тут не грязь, не бруд, але все ж таки дорога нерівна. І така прям, ну, є колія, я вам так скажу. Зараз трошечки тут проїдемось. Повертає вона гарно, кут розвороту, в принципі, достатній, як для машинки, бо все це розраховано у нас інженерами. Моє улюблене <laughs> речення, предложення. Бачите, як вона гарна. Їй не важко підійматися на горку, і вона досить так тримається, коли з'їжджає з горки. Не катиться, от на першій передачі вона пригальмовує сама, все в порядку. Є система старт-стоп, якщо ми зараз зупинимося, вона вимкнеться. Бачите, яка локація, так на Nissan Qashqai приїхав і покайфував. Оп, вимкнулася. Я натискаю щеплення, і вона відразу увімкнулася. Отака машинка, отакі види у нас в нашій Україні гарні, тому Україну ні з чим не зрівняти, звісно.
Прикольно. Їде вона, їздує по позашляховицькій трасі. <laughs> Добре, ставимо лайк. Поїхали далі. Салон у нас темний тканевий, ручне регулювання сидіння водія, підігрів обох передніх сидінь. Ставимо лайк. Електросклопідйомники передні і задні, електропривід і підігрів дзеркал, а також електроскладання, можна натискати кнопочкою і складати їх або не розкладати. Ви поняли. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Вона така чорненька, з шкіряною вставочкою, зрозуміло. Прикольно. Що у нас по фінтіплюшкам? Давайте заведемо автомобіль. У нас є такий ключик. Ми зараз його заводимо, включаємо зажигання і на ручнички заводимо. Система старт-стоп, нагадую, і зараз ми побачимо, як машинка у нас трошечки заглохне. Ручне, ручне регулювання, ручничок є у нас, два підстаканечка у нас є, такий якийсь кармашик. Можна закрити задніх дітей <laughs> ваших. Дітей потрібно закривати інколи, а інколи можна не закривати. Двохзонний клімат-контроль, давайте його увімкнемо. А як його увімкнути, треба догадатися. О, бачите, увімкнули. вісімнадцять градусів ставимо. І зараз спробуємо, як воно працює. Працює, вроді би, хорошо. Бачите, вам по звуку не чутно, але прям почало так гудіти. Є у нас АУКС, є у нас ю ес бі, він знаходиться в підлокітничку шкіряному. Підлокітничок достатньо такий, прямо такий, я вам скажу, і такий маленький кармашик отакий у нас є, прикольно. Підлокітник шкіряний, нагадую, є у нас Bluetooth, є у нас ю ес бі АУКС, є у нас дванадцятивольтна розеточка, отут знаходиться. Можна вставити сі ді-диск, аудіопідготовка, є у нас радіо, звук.
Глаукоми, захворювань сітківки, естетична косметологія, сучасна діагностика.
Дуже голосна реклама у нас получилася, <laughs> не благодарите. Є у нас навігація Nissan Connect. Я вам, бачите, тут навіть сенсорний екранчик, але трошечки з манікюром не дуже зручно. Прикольно, є у нас навіть якісь настройки, така мультимедіа, невеличкий такий сенсорний екранчик, але, в принципі, гарно, що він є. Є такий кармашик маленький, прям можна щось покласти, телефон не вміщається, може якась Nokia п'ять три нуль нуль, <laughs> знаєте, може вміститися, може хтось таким ще ходить, не знаю. Дуже гарні люди. О, прям дує хорошенько, вісімнадцять градусів. Світочка, ми зараз замерзнемо. Е, прикольно, у нас такі дефлектори-кругляшки, typical Nissan Qashqai. Е, в принципі, прикольний салон, мені подобаються такі всі приємні кольори, такі різнокольорові, знаєте, чорний, е, темний чорний, не дуже темний чорний. <laughs> Сіренькі, кстати, ручки тут вставочки прикольні, є кармашик, є підпляшник. Давайте подивимося, що у нас тут поверху. Поверху у нас є дзеркало заднього виду, є у нас піддашок, тобто козирьок. Коні поїхали.
Є у нас дзеркало, прикольно, без підсвіточки, можна щось сюди покласти. А також воно так виймається, ну це база, це ви знаєте. Є у нас підсвіточка, тут такі гантельки, typical Nissan Qashqai, і панорамний дах. Заради цього вже можна купити автомобіль. А ми, лохи, їхали без панорамного даху, я про нього, якщо чесно, забула. Прикольно, трошечки видно, бо могло тут з дерева накапати, але це панорамний дах, він не відкривається, але він є, і це вже якийсь luxury сегмент автомобіля. Luxury Nissan Qashqai, ви таке чули? Це я також придумала. Також є у нас бардачок. Давайте подивимось, який він у нас. Бардачок з охолодженням, і він достатньо у нас такий величенький. Прям ще попробуй достати ту книжечку, так не дуже зручновато, прям треба тягнутися. І можна сюди щось покласти для зручності, щоб було трошечки поближче. Бардачок з охолодженням, нагадую, ми його прикриваємо. Отакий у нас виходить фінтіплюн. Давайте подивимося, що там у нас позаду. Другий ряд сидінь, нагадую, що є третій ряд сидінь. У нас тут є кріплення для дитячих крісел Ізофікс, у нас тут є панорамний дах, і позаду він прям виглядає ну бомба. Так можна їхати кудись в подорож або на пікнік в ліс. Боже, отак сісти, розкласти заднє сидіння, другий ряд сидінь так назад розкласти і лежати, і кайфувати. Навіть коли холодно, навіть коли дощ, а вам не капає, вам по приколу, вам класно. Закриваються задні замки, щоб ваші діти не повибігали до школи. Є електросклопідйомники у нас позаду, є у нас підпляшники, є невеличкий кармашик. В дверях прикольно. Також у нас кармашик отут, і він такий достатньо, ну, невеликий, я вам так скажу чесно, але щось покласти можна. І він ткановий, не сіточка, а ткановий. Прикольно. Є у нас, зрозуміло, щоб прив'язати ваших дітей, в смислі пристебнути для безпеки, не прив'язати. І давайте подивимось, гляньте, який фінтіпльон прикольний. Давайте подивимось, що там третій ряд сидінь. Я прям при вас виходжу з машини. Це дуже складна зйомка. Опа, відкидаємо заднє сидіння і піддвигаємо другий ряд сидінь, і можна вже заходити. Тут є така ступенька, сходинка. Ай, ударилась хребтом своїм. А, я ж не розклала, куди я сіла. Зараз прям при вас прибираю цей коврик. Оце ми трошечки не продумали, але він підніметься. І підіймаю третій ряд сидінь. Вам не видно, але ви повірите мені на слово, будь ласка. Зараз підіймаю. Все, і можу сідати. І зрозуміло, що на третьому ряду сидінь є... Це не моє. Оце моє. Можна пристебнутися. І так можна сидіти. Прикольно. В принципі, місця тут достатньо. Зараз я закриваю Оцей ряд сидінь, трошечки можна його підвинути. Зараз в мене місце між колінами і отаке місце, між колінами і попереднім рядом сидінь. Але якщо підвинути по-нормальному, то буде менше. Але навіть я метр сімдесят п'ять тут вміщаюся. Прикольно. Навіть є підлокітник, і він тканий, ви, вибачте, не просто пластмаска. І навіть таке невеличке окошко. Навіть підсвітка, ну це підсвітка типу багажнику. Прикольно, можна ще отак щось поробити, пофінтіплюшить. Блін, мені тут подобається, навіть ковричок є. Взагалі красота, по красоті реально. Прикольно. Давайте що вже, завершувати? Такий автоблог. А поки ми вам дякуємо за вашу увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Не забувайте, підписка, лайк і комент. Пишіть, як вам огляд у виконанні Kurbatex. І незабаром до вас повернусь! А ми з Нісаном поїхали у подорож.